Позвонив один колишній, тут тобі подзвонив інший колишній, і ти вже така: "Боже, я королева просто. Ці всі чоловіки мене не варті". А тому що коли ми розходимось, він просто мудак. Трошки помилилась, ну з ким не буває. Я дуже ображена на тебе, і я хочу танцювати на твоїх кістках. А тут такий накал пристрастей. Я думаю, цю фразу може сказати людина, яка прив'язана до батареї і фізично не може від... Ну, це не залежить від нього. Ти сама керуєш своїм кораблем. Такого щастя, як з тобою, у мене не буде більше ні з ким. В тебе навіть є енергія влаштувати скандал. Історія схлопується, ми йдемо далі. Привіт, дорогі хлопчики і дівчатка, чоловіки і жінки. Сьогодні розбираємо пісню Тіни Кароль «Скандал». Тіна випустила новий реліз українською мовою. Пісня яскрава, має багато протиріч і має для нас декілька послань, які можуть бути дуже корисними в моменті, коли ми виходимо зі стосунків, як ми себе ведемо, які механізми там включаються. І давайте перейдемо до тексту цієї пісні і розберемо все по деталям. І так, перший рядок. Не дзвони, перестань підбирати до нас ключі, не дзвони. Тут ми бачимо, що не героїня вирішує, вона приймає дзвінок від партнера. А якщо він подзвонить, я візьму трубку. Перестань підбирати до нас ключі, перестань старатися, перестань робити щось в цю сторону, не кричи, номери всі мої просто видали, видали, не дзвони. Тобто весь куплет про те, що ти маєш владу в тому, щоб завершити ці стосунки. Не я, а ти. Ти видали номер, ти не дзвони, ти перестань підбирати до нас ключі. І це дуже важливий момент в цій пісні і в цій взагалі проблематиці. Не дзвони на сафарі, у барі сидиш один, не дзвони. А, тобто я думаю про те, а які обставини змусили тебе дзвонити? Я вже знаю, в яких обставинах ти мені дзвониш. Тихо плач, запиши це в перелік своїх невдач. Тихо плач, я дуже сильно на тебе злюсь, я дуже ображена на тебе, і я хочу танцювати на твоїх кістках. Я хочу, щоб ти вписав це в перелік своїх невдач і плакав. Але тихо плакав. Тихо плакав, щоб не задівати мене. Але я знаю, що цього не буде, тому що номер я твій не заблокувала, і коли ти будеш тихо плакати, ти будеш дзвонити мені, і я буду слухати, як ти страждаєш. А, і в цьому, до речі, в цій пісні, зверніть увагу, немає Ні одного слова про почуття героїні. Вона зараз в захисті знаходиться. Вона не думає про себе, вона думає про партнера, про його почуття, про його обставини, про його дії, про його рішення. Вона взагалі не сфокусована на собі. Вона ображена, зла і хоче помсти. Я не для твоїх образ, не твоїх безжальних фраз. А, тобто ми можемо з цього, з цих рядків зрозуміти, що стосунки були дуже токсичними. І я, мене ображали, дай Бог, що тільки е, психологічно, тобто тільки словами. А, і тут після цих не для твоїх образ, не, не, не твоїх безжальних фраз, і там м-м-м. І тут цікаво, я думала, вставляти це, не вставляти, тому що е, Тіна Кароль сама по собі дуже не такий образ сильної, сексуальної, яскравої жінки, і у неї такий вокал дуже багатий е, на різні елементи е, технічні. Е, і, можливо, це м-м вставлено е, просто для того, щоб було місце їх якось проявити, але щось мені здається, що все-таки це можна додати до загального, до загального контексту. Це м-м, воно якби говорить і також про цей сексуальний якийсь потяг. Мене досі тебе, досі до тебе тягне. Ти мене ображаєш. Я, я отримую від тебе безжальні фрази, але м- як наче мені і боляче, і солодко від цього. В цьому м-м, я читаю це. Я не зможу так промовчати, як е, Тіна, але згадайте, як вона співає, і відчуйте цей момент. Я не для твоїх образ, більше не існує нас. Чесно, в цьому випадку фраза «біль-, більше не існує нас» звучить, звучить більше як я хочу і себе в цьому впевнити, і тебе в цьому впевнити. Більше звучить як аутотренінг, чесно. Тому що я тут бачу чіткий, чіткий фокус на партнері і чіткий зв'язок протягом усіх попередніх рядків і усіх наступних рядків. Слухаємо далі. А що можеш дзвонити, хто сказав, ти напросився на скандал. Коли я не хочу спілкуватися з людиною, я не буду в неї питати, що можеш дзвонити, хто сказав. Мені, чесно кажучи, все одно, хочеш, ну, можеш ти подзвонити чи не можеш ти подзвонити. Я вирішую, я беру трубку чи не беру, я блокую цей номер чи не блокую цей номер. А я йду в контакт чи не йду в контакт. Тут знову, ну ти подзвонив, я вже візьму трубку.
Ти вирішуєш. Ти напросився на скандал. І помітьте, що а, оця фраза «ти напросився на скандал», вона з'являється на самому такому високому, на в кульмінації пісні, на самому емоційному піку, що і відображає, звичайно, саму енергію скандалу. Але скандал, сварка – це в першу чергу зв'язок. Коли я прийняла рішення і коли я відпустила, мені може бути боляче, я можу бути втомлена. Але я не, не хочу скандалів. У мене навіть, чесно кажучи, нема на це сил. Просто я не хочу цього. А тут такий накал пристрастей, ти напросився на скандал. І таке враження, що героїня, чесно кажучи, чекала цього, щоб він їй подзвонив, і вона нарешті почала пручатися, випльоскувати свої емоції в його сторону, говорити, який він покидьок. І все це разом. Ти напросився на скандал, я цього чекаю. Тобто я коли там злість є, але при цьому я відчуваю якесь дуже яскраве задоволення. От я коли вживаю в цю роль цієї жінки, ти напросився на скандал. І тут нарешті я можу випустити це все з себе. А, тут воно повторюється, що можна знати, хто сказав. А, не дзвони, коли будеш один, більше не дзвони, відпусти. Відпусти корабель мій на волю і дай піти. Давайте подумаємо, хто може сказати цю фразу? Я думаю, цю фразу може сказати людина, яка прив'язана до батареї і фізично не може піти. Відпусти мій корабль на волю і дай піти. Ну, це не залежить від нього. Ти сама керуєш своїм кораблем. <laughs> Ти вирішуєш, куди він піде і коли він піде. Це дуже важливий момент. А, а тут знову все залежить від тебе. Я хочу, щоб ти відпустив мій корабель. Я в твоїх руках. Я в твоїх руках, як маленька іграшка, як маленький кораблик. Я все ще в твоїй гавані. Тому ти мені дай піти, ти мене відпусти. Я не для твоїх образ, не для твоїх безжальних фраз. Ну, тут воно повторюється, більше не існує нас. Знову цей е, аутотренінг. Е, якщо ви подивитеся виступ Тіни вже другий е, на сцені Євробачення з цією піснею, е, ви побачите таку додаткову емоцію, е, дуже яскраву, вона, що можеш дзвонити, хто сказав, ти напросився на скандал.
верхня губа така піднята. І це і про злість, про агресію, і про відразу. І про відразу до партнера, що він так проявляється по відношенню до мене, він так проявлявся по відношенню до мене, і зараз, коли ми наче вирішили, що ми розходимось, він все ще не відпускає ці стосунки, не відпускає мене і проявляється так низько, так некрасиво. Але при цьому також це відчуття відрази до себе насправді, тому що я погоджувалась на ці стосунки, і м, мені, чесно кажучи, аж противно від того, що моя любов, вона така, любов до мене, вона така, я приймаю таку любов, таку е, зневажливу, е, колючу, але при цьому, чому, чому ми погоджуємося на це? Тому що поміж тим, що є поганого в будь-яких стосунках, в будь-яких стосунках є щось хороше, що нас тримає, що задовольняє якісь наші потреби. Найнестабільно, нехай не найздоровим чином, але задовольняє. І оцей момент, коли ми, знаєте, тут видно, що жінка, ну, вона хоче вибратися звідси, але вона відчуває себе більше в, наче в кайданах цього, цієї історії. А от в кайданах цієї історії її якраз тримає оця, ця тема, що а, а я не знаю взагалі, а як отримувати по-іншому любов? Ну, типу, мені зрозуміло, тут ми поскандалили, тут мене поображали, тут е, от я отримала щось для себе цінне, тепле, приємне. І в будь-якому розставанні, а, чому а, героїня прям так, ти напросився на скандал, що можеш дзвонити, хто сказав, вона прям кайфує від цього, тому що це можливість, а, наче відходячи, наче кажучи, мені це не треба, наче пручаючись, але все одно так чи інакше тримати цей контакт і так чи інакше підтримувати його. А чому е, розставання часто не відбувається? Іноді буває так, що закінчились одні стосунки, почалися інші стосунки одразу. Це серія повторюючихся стосунків, де ти а, стрибаєш від одного до іншого стану. Тому що якщо я не визнаю, що в цих стосунках, де я зрозуміла, що дуже багато чого не працює, дуже багато чого мені не подобається, якщо я не визнаю іншу частину, що там є щось, що мені дуже подобалось, що там є щось, що мені було дуже потрібне, і найголовніше, що там є щось унікальне, чого не буде з іншими партнерами. Бо коли дві людини сходяться, в цьому союзі вони створюють щось унікальне.
Так, такого щастя, як з тобою, у мене не буде більше ні з ким. У мене буде інше щастя. Але такого, як з тобою, в мене більше не буде. А коли ми іще і у нас немає тут цього досвіду, знаєте, переходу від інших стосунків і розуміння, що так, у цього, у цієї навички відпускання, та, то ми можемо циклитись на цьому, підсвідомо циклитись, тому що ми не усвідомлюємо цього. Тому що коли ми розходимось, він просто мудак. Там нема варіанту, що він ще й гарна людина, і там було дуже багато всього хорошого. Ні, він просто мудак. Ну, трошки помилилась, ну з ким не буває. Розумієте? І ці скандали, ці стички, вони виглядають, знаєте, як наче у тебе під ногами гаряче вугілля, яке догораючих ваших стосунків. Де тобі треба побути в цьому, допекти свої ноги, потім залатати свої рани, відгорювати і відпустити те прекрасне, унікальне, що було між нами, окрім того, щоб побачити, що було щось не так. І тоді, коли і гарне усвідомлено і відпущено, і, і, і погане усвідомлено і відпущено, історія схлопується, ми йдемо далі. Коли цього не відбувається, це виглядає, як наче е, я стрибаю по цим вугіллям і наганяю ще більше повітря для того, щоб, можливо, там навіть іноді з'являвся вогник. І я перебуваю в такому е, напівстрибку, напівпольоті постійно. Тут е, ти подзвонив, і я знову починаю стрибати від цього болю, від усвідомлення того, що, що я втрачаю. І ми тут з тобою танцюємо на цих скандалах, і мені непомітно того, що відбувається насправді. Та? І це ілюзія, в якій можна перебувати дуже довго. При тому, що це абсолютно нормальний етап е, розставання. Тобто, на якому, в якомусь, навіть якщо ти розумієш, як в книжці написано, тобі потрібно для того, щоб прийняти рішення, тобі потрібно е, зрозуміти, що було не так, і що ти не готова платити більше цю ціну за це. Тобі потрібно перевірити, чи може якось працювати по-іншому, якщо в тебе є сили і навички для того, щоб щось змінити. І потім сказати дякую е, і прийняти те, що тому гарному, що було, прийняти це і відпустити. Так от, тому унікальному дару, який дають кожні стосунки нам, е, як людям. От е, ця штука тримає, а те, що ми бачимо, це оцю рокову жінку.
І знаєте, коли е, в тебе дуже багато таких історій, то в цій, е, в цьому образі я от кажу, що можеш дзвонити, хто сказав, я прям відчуваю так багато сили, так багато енергії, так багато ресурсу. Це дуже прикольне місце, на ньому можна дуже довго їхати. Та, ти, відкат відбувається, коли ти там одна десь вдома, а коли ти не одна десь вдома, то тут ти подзвонив один колишній, тут тобі подзвонив інший колишній, і ти вже така: боже, я королева просто. Ці всі чоловіки мене не варті, а я просто прекрасна. Але прикол в тому, що ти психологічно також частково тримаєш цих чоловіків отак от, отут. Оцим невідпусканням. Тому що коли, те, коли до тебе приходять, а тебе досі штормить, і ти, в тебе навіть є енергія влаштувати скандал, ну, то значить ці стосунки ще живі. Значить, там є ще, є ще над чим працювати і, можливо, навіть є ще що зцілити і що врятувати. Тому е, звертайте на це увагу, будьте обережні з такими іграми, тому що цей образ такої жінки, він ман, він манкий, а він розкручений в поп-культурі, а в нього доволі легко впасти. Тому коли розходитесь, якщо переживаєте такі якісь моменти, звертайте увагу і на іншу сторону. Не ті, по-перше, звертайте увагу на себе, тому що ми тут бачимо, що у героїні взагалі немає фокусу на себе і на свої почуття. А якраз в тому гарному, що я отримала, в тому унікальному, що було в цих стосунках, там мої почуття. Там, ну, там є і партнера почуття, але в першу чергу там мої почуття. Це те, що мене тримало в цих стосунках і досі тримає. Тому що я це не усвідомила, воно так і валяється, і до, до нього постійно, до нього можна підійти і постійно апелювати, подзвонити, запитати, як там справа. Розумієте? М-м, такий розбір. Сподіваюсь, неочевидний <laughs> для вас. Сподіваюсь, чому сподіваюся, що не очевидний, тому що є надія, що вам було корисно. Підписуйтесь на мій канал, тут буде більше таких відео, більше таких розборів. Пишіть, можливо, ви б хотіли розібрати якусь свою улюблену пісню, або яка вам дуже подобається, або яка вам категорично не подобається. І до нових зустрічей, па-па!